Гравці команди Яреськи щойно вибігали третє місце у чемпіонаті серед 14-річних і тепер відпочивають на лаві переможців.
Ми зайняли у турнірі третє місце, тому що команда дуже, дуже зібрана і кожен гравець бореться за перемогу. Наш тренер Шеремет Анатолій Іванович, він говорив завжди, не потрібно нічого боятися, потрібно перемагати.
Злагоджена ігра всієї команди і правильно вибрали состав.
Для Артема цей матч перший серйозний у його футбольній кар'єрі. Сьогодні грав у нападі на правому фланзі.
Якщо чесно, я вперше тут.
Яка в тебе позиція?
Куди як поставлять.
У чесних і подекуди навіть яскравих баталіях полтавська ДЮСШ імені Горпинка здобула перемогу. Старше ж покоління відзначає, молодь зараз не та. Діти більше думають про розваги в інтернеті, аніж про красиві та якісні голи на майданчику.
На той час не було комп'ютерів, на той час не так було розвинуте телебачення, було всього три канали. Я пам'ятаю, в нашій школі галявина була як асфальт, тому що перша трава витоптувалася і щоб попасти на поле, там було змагання попасти на поле. Тому більш займалися спортом. Комп'ютером також потрібно займатися, але всьому свій час.
Важкенько, важкенько. Ну, люди, ті, які працюють, це справжні фахівці, гарно виконують її. Хотілося б побажати їм успіху, хотілося б побажати ще більш високих результатів. Я знаю, приїхала команда ПЗМС зараз із Запорожжя з турніру. Досить непогано виступали.
Останні 2 роки обласна федерація працює над тим, щоб захопити футболом якомога більше полтавців та жителів області.
Все більше змагань як на відкритому повітрі, на зеленому полі, так і в зимній період часу в спортзалах. От. І я думаю, що цьому підтвердження і сьогоднішній турнір Івана Івановича Горпинка, заслуженого тренера України з футболу. Це ще раз показує, що для чого потрібно жити. Жити повністю, віддаватися своїй справі, і тоді тебе будуть пам'ятати.